Новорічно-різдвяна магія у виконанні понад півсотні дітей віком від п'яти до сімнадцяти років перетворили виступи під мелодії улюблених пісенно-танцювальних композицій на сцені одного з театрів Ужгорода на справжнє шоу з елементами акробатики, повітряної акробатики, хореографії. Захід безкоштовно для містян влаштували від організаторів із Rise studio за підтримки зі спортивного клубу художньої гімнастики «Перлина Закарпаття».
Ми зібрали майже всіх наших учасників студії, е, дівчатка з повітряних полотен, з повітряного кільця, з акробатики. На жаль, цього разу не доєдналися до нас е, хлопці зі змішаних єдиноборств, але надіюся, наступного року е, все-таки буде. Ми зробили велике масштабне шоу. У нас майже місяць йшла підготовка. Дітки були як з профі категорії, так і самі-самі початківці, які лише буквально місяць нас займаються. Готувалися ми чотири рази на тиждень по три-чотири години.
Новорічний експрес, подорож зимовими забавами, яскраві костюми, складні трюки на висоті, багатопланова командна робота загалом на сцені. У поєднанні з чудернацькими пригодами та гейзерним духом мелодій надавали шоу веселих казкових мотивів.
Сама ідея зародилася від самого періоду, в який ми готуємо це свято, і від того, що, можливо, зараз за вікном у нас немає снігу, у нас е, в країні зараз, да, така ситуація, що е, деколи нам не до свят, але все одно цей вогник, е, цей вогник казковості, Різдва, Нового року, е, дива, яке нам приносять ці свята, він все одно має Е, гріти нас в такий важкий час, особливо для дітей, тому що ці моменти дитинства, вони незабутні і неповторні. І саме це ми хотіли показати в нашій виставі.
Діти ретельно готувалися до заходу і намагалися показати все, чого досягли в тренуваннях останнім часом.
Mary Poppins, could you give us an example?
А на камеру ділилися враженнями від підготовки.
Буду роль виконувати на сцені е, на полотнах, е, також в інших танцях. А найбільше мені запам'яталося е, те, що на полотнах, там, де мені наша тренер Алла говорить, які мені, наприклад, трюки там робити, або ще щось. Команда наша, вона така дружелюбна, ти якщо щось не зрозумів, ти можеш підійти до любої дівчинки, вона тобі пояснить з радістю, та- так же само і тренер.
Напевно, групові номера, це більшість у нас таких номерів. Вони будуть дуже запам'ятовуватися, тому що багато різноманіття і вони всі дуже гарні. Найважче це було, напевно, ті ж самі групові номера, щоб всі синхронно робили.
Аудиторія ж віддячувала учасницям оплесками, особливо мами раділи за виступи власних дітей.
Майже три роки вона займається так на постійній основі. Їй подобається дуже. Мені подобається, що це її зацікавлює. Мені подобається те, що вона розвивається фізично. Мені подобається, що вона, коли знаходиться тут, на якихось змаганнях, вона відчуває себе в своїй тарілці. Це її середовище, це там, де вона, її друзі.
Шоу стало для дітей не лише особливим святковим виступом, а й символічним підсумком роботи за рік. Сценічна ж постановка, атмосферний настрій, підтримка глядачів повинні зміцнити віру дівчат-спортсменок у нові перемоги в змагальних залах уже в дві тисячі двадцять шостому році.